Цей центр професійної освіти робітничих кадрів торгівлі та ресторанного сервісу у Кривому Розі зазнав трьох ворожих обстрілів за останні півроку. 12 червня окупанти атакували житловий сектор Кривого Рогу балістичною ракетою, яку запустили із Криму.
Щодо пошкоджень, зараз ще йдуть, ведуться підрахунки, але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. Ситуація тяжка, але контрольована.
Пізніше, 28 серпня 2024 року, у Кривому Розі пролунав вибух в тому ж районі. Навчальний корпус, спортзал і гуртожиток пошкоджені, вибиті вікна, потрісканий дах.
Вибило вікна, повиносило вікна в одній кімнаті і в другій кімнаті.
Зараз розберемося, що роблять із цим центром професійної освіти. Ремонт за майже 2 мільйони гривень. У листопаді 2024 року центр замовляє поточний ремонт. Вікна в гуртожитку, спортзалі та навчальному корпусі. Підрядник – фірма «Вікна Віконда». За роботу майже 1 мільйон 849 тисяч гривень. Що відомо про підрядника? «Вікна Віконда» – фірма з Дніпра, зареєстрована у 2015 році. Належить кільком акціонерам, серед яких і мешканці Кривого Рогу. У 24-25 роках фірма вже отримала замовлень на понад 55 мільйонів гривень. Робіт було багато і все зробили. Демонтували старі вікна, вставили нові металопластикові, прибрали будівельне сміття, змінили підвіконня, захисні елементи, зливи. Ось лише кілька цифр. У спортзалі демонтували понад 89 квадратних метрів вікон, у гуртожитку 25 віконних коробок, в навчальному корпусі понад 100 вікон і 16 тонн сміття. І знову ракета. 11 лютого 25 року. Новий удар.
По радіо сказали, на Кривий Ріг рухається ракета.
Якось все сталося дуже швидко.
І стекла полетіли.
Темрява, холод. Я кажу, треба щось швиденько зараз робити. Ми злякалися. Я вискочила в перегородку між квартирами. У нас вийшла моя сусідка, вона пенсіонерка. І ми вискочили налякані. Ну, вже все, кажу, все, вже вибух пролунав, все, кажу, видихайте, Григорівна. Ми не зрозуміли ще, що сталося, де. А вона каже, я чую скло, вже летить десь скло.
Знову постраждав центр. Дах і вже новенькі вікна побиті. Такий вигляд він має на сьогодні. Після останнього ракетного удару місто дало шифер, але фахівців для ремонту даху в центрі немає. Нових тендерів поки що не оголосили. Освітній процес триває в змішаному форматі, а студенти досі живуть у гуртожитку. Підписуйтесь на Перший Криворізький та слідкуйте за оновленнями цієї історії.